Мальовнича українська природа, автентичний стиль та спільна ідея. Саме у такій атмосфері 15 червня відбулося перше всеукраїнське жіноче віче на території парку Київська Русь. Соціально-благодійний захід за ініціативою Всеукраїнської асоціації жінки впливу та Всеукраїнського руху за вільну Україну підняв тему української жінки третього тисячоліття. Цель консолідація жінок для того, щоб підняти роль жінки в соціумі. На жіночі віче були особисто запрошені представники Європейської економічної палати і Айджі в Україні Вікторія Лісниша та Тетяна Сучкова. Вони представили програму Сильна жінка, сильна країна, здорова родина, щасливе дитинство на круглому столі. Тетяна Сучкова наголосила на необхідності формування ставлення до жінки починаючи з народження та її подальше місце у суспільстві. Завдяки трьохрічному втіленню проектів програми. Країна з одного боку закріпить статус родини як надійного фундаменту суспільства. З другого боку отримає кредит довіри, надійності та стабільності в економіці, культурі та політиці серед країн ЄС та у всьому світі. Роль сучасної жінки 21 первого віка це і Я думаю, у мене багато тут підтримують, Важливість цієї програми оцінена провідними громадськими діячами, профільними міністерствами та відомствами. Діюча програма проходить за підтримки Міністерства соціальної політики, Всеукраїнської громадської організації Дитинство та ІІДЖІ в Україні. Програма починає діяти через освітні, культурні та соціальні проекти за підтримки медійних форм висвітлення в засобах масової інформації та в інтернеті. Це колосально важливо для України в цілому. Бо жінки тут представлені абсолютно з усіх регіонів, і різний зріз різний зріз по професіям. Вони надзвичайно різні. Вони об'єднуються заради того, щоб життя зробити кращим. У рамках жіночого віче відбулось підписання меморандуму, мета якого є вироблення плану дій щодо ролі жінки у соціумі. Також обговорювали шляхи запобігання насиллю у родині а міру наказання по відношенню до тим мужчинам, які дозволяють собі піднімати руку на жінку. Організатори в свою чергу наголосили, що засідання круглого столу проводитимуться регулярно, а ідеї та проекти прийняті під час заходу, просуватимуться на державний рівень. Я надіюся, що це наша перша ініціатива буде продовжена в майбутньому, і вже наступні наші зустрічі були більш предметні і більш подіях. А основне завдання наше це те, що ми хочемо, щоб українська жінка була захищена на державному рівні, як соціально, так і юридично, і щоб це було закріплено, і щоб на державному рівні жінка могла себе реалізувати.